Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу з вами поговорити про останні зміни. Я думаю, що ви вже про них чули, але хочу нагадати і вказати сьогодні дуже цінну і важливу інформацію, яка буде стосуватися того, що буде, якщо ви до 31 грудня 2025 року не пройдете фізичну ідентифікацію. Хочу нагадати, що в березні набула чинності постанова Кабінету міністрів України про деякі особливості виплати пенсій та страхових виплат, відповідно до якої внесено зміни у механізм виплати пенсій для окремих категорій громадян. Відразу відповідаю, це не стосується всіх пенсіонерів, це стосується внутрішньо переміщених осіб, пенсіонерів, які перебувають за кордоном та на тимчасово окупованих територіях. По-перше, зареєстровані до 24 лютого 2024 року внутрішньо переміщені особи можуть і мають право обирати будь-який з уповноважених банків для отримання пенсійних виплат або за бажанням отримувати кошти через відділення поштового зв'язку. Також я нагадую, я в попередньому відео розповідала, що обов'язково даним категоріям громадян до 31 грудня, це громадяни, які тимчасово проживають за межами нашої держави та які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, повинні пройти фізичну ідентифікацію до 31 грудня 2025 року. Я розповідала про варіанти та способи, як ви можете пройти фізичну ідентифікацію в будь-якому випадку для вас за якихось незрозумілих обставин. Ви можете зателефонувати на контакт-центр Пенсійного фонду України і вам підкажуть найбільш зручніший і той варіант, який буде підходити для вас. Нагадую, це або ви особисто підходите в пенсійний фонд, чи через банк, так, до банківської установи, де ви отримуєте пенсію або ж страхові виплати, дистанційно через веб-портал електронних послуг, через відеоконференц-зв'язок, так, це теж є такий варіант, але запит на проведення відеоконференц-зв'язку ви можете зробити через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Під час цього сеансу ви і пред'являєте документи, що посвідчують вас як фізичну особу. Значить, якщо ви знаходитесь за кордоном, звертаєтесь до дипломатичної установи країни України, консул України надає документи, що ви є живою і самостійно звернулися до установи, та надіслати вам потрібно отримані документи поштою за адресою пенсійного фонду, там, де знаходиться наразі ваша пенсійна справа. Тобто все максимально зрозуміло. Якщо ви не зробите цього, тобто не пройдете фізичну ідентифікацію до 31 грудня 2025 року, то в такому випадку, от цими одним із перелічених способів, ви маєте право обрати найзручніший варіант для вас, то вам буде припинена виплата пенсії з 1 січня 2026 року. Тому, будь ласка, будьте уважними, ви мені зараз скажете: о, тут ще залишилось 4 місяці, так, серпень, навіть більше, так, 3 місяці осені, грудень і серпень, майже 5 місяців, але заздалегідь заплануйте собі, коли ви будете проходити фізичну ідентифікацію, щоб з 1 січня 2026 року ви могли без проблем надалі отримувати пенсійні виплати. Далі ще хочу нагадати, що громадяни, які проживають на тимчасово окупованих територіях, і ті, які виїхали з тимчасово окупованих територій на підконтрольні Україні території, до заяви про призначення або поновлення виплати пенсій також ви повинні надати підтвердження про неотримання пенсії від Російської Федерації. Також дивіться, на що ще акцентує увагу Пенсійний фонд України. Якщо у разі надходження до Пенсійного фонду України від банківських установ інформації про відсутність протягом 6 місяців видаткових операцій на банківських рахунків отримувачів, тобто, дивіться, видаткові операції, це тобто ви абсолютно ніяких рухів не робите, не розраховуєтесь картою, не знімаєте кошти, які проживають на тимчасово окупованих територіях, то у разі непроходження вами фізичної ідентифікації виплата пенсії також буде припинена. Тож, будь ласка, будьте уважними і максимально підготуйтеся, щоб надалі ви могли отримувати і свої пенсійні виплати вчасно.